Приємно зустрітися з вами на природі. Ми раді служити для вас, раді зустрічатися з вами. Ми своєю присутністю, своєю активністю хочемо ще раз і ще раз сказати: Бог любить вас. Бог любить вас. Велика Його любов є до нас. Ті люди, які гинуть сьогодні в Україні від терору російського, нічим не гірші за нас. Але ми остались живі, то й дякуємо Богу, що живі. Бо якби та ракета прилетіла б до нас, то вже були б десь в Царстві Небесному, я надіюсь, правда? <laughs> Правда. Дорогі друзі, я ще раз і ще раз хочу заакцентувати для всіх нас, що наше життя 70-80 років і все. Треба заготовити собі життя там. Правда? Тому якщо немає такої впевненості, все треба зробити для того, щоб була така впевненість. Пам'ятаєте, коли 70 учнів прийшло, коли Ісус їх відправляв зціляти людей, виганяти демонів, це Луки, Євангелиста, 10 розділ записано. Вони прийшли і раділи, що їх слухають демони, вони виганяють людей з демонів, вони зцілюють людей. А Ісус каже, треба радіти більше тому, що ваші імена записані в книгі життя. Для мене то вже велика радість, коли з людини вигнали демона, коли людина з інвалідного візочка встала, коли людина оздоровилась. Звісно, для всіх нас це велика радість. Але Ісус акцентує і каже, радійте, що імена ваші записані в книзі життя на небесах. Оце велика радість. А чого? Тому що вигнати демона з людини або хворобу з людини вигнати для Ісуса було це так просто, як нам підняти стаканчика води. А записати ім'я в книгу життя людини, любої людини на землі, то Ісус Христос мусив на Голгофському хресті померти. І іншого варіанту не було. Він святий і непорочний, помер як проклята людина на Голгофському хресті. Чого? Бо він гріхи людей взяв на себе, прокляття людей взяв на себе. І він мав моральне право, юридичне, духовне право померти за всіх людей. Чому? Бо він чистий. Якби в нього був хоч один гріх, він не мав би права за наші гріхи помирати. Йому потрібно було померти за свій гріх, понести покарання за свій гріх. А так як він чистий, він зберіг себе чистим і народжений від Духа Святого, Діва Марія народила його, і він все життя прожив в святості, в чистоті, ні разу не згрішив. Він мав право за нас померти на Голгофі. І він помер за нас на Голгофі, щоби нам прокласти дорогу в небо. Щоби нам прокласти дорогу в небо. І це дуже неправильно є і не мудро сьогодні не скористатись цією привілегією. Через Ісуса Христа не забезпечити собі загробне життя в небі. Це дуже немудро. Мудро це забезпечити. Це забезпечити. Загробне життя в небі собі. І сьогодні заручитись Божою підтримкою, Божою допомогою.
Я не знаю, як ви, але я навчився вже в своєму житті бачити руку Божу, де Бог мені допомагає. Я чітко усвідомлю, оце тут мені поміг сам Бог. Оце тут мені поміг сам Бог. Оце тут в моєму житті взяв участь Бог. Як добре з Богом зараз по життю йти. І найкраще, і найдорожче, і найцінніше, коли земне життя добігло кінця, і ангели нас забрали в небеса. Оце правильно. Ми вічні, наша душа вічна, ми вічні. Тіло – це квартира, в якій ми живемо, як особистість. Кожен із нас унікальний, унікальний, кожен із нас. І ми вічні, як вічний Бог. І оце найважливіше в житті – подбати, щоб ім'я наше було записане в книзі життя на небесах. Це найдорожче, це найцінніше. І я закликаю до цього. У кого немає Євангелій, ми подаруємо. Читайте, як це робиться. Це робить тільки Ісус, це дає тільки Ісус. Прощати гріхи може тільки Ісус. І тільки Його кров, яка була пролита на Голгофському хресті, сильна омити наш дух, душу і тіло від всякого гріха, від всякої скверни. Тільки Він може дати нам одежі святості і праведності. Тільки Він може нас увести в небеса. Тільки Ісус Христос. Не добрі діла. Добрі діла – це вже як свідчення того, що ми зустрілись з Ісусом. Любов до ближнього – це вже як свідчення того, що ми вже примирились з Богом. Це як плід любові до Бога. Є любов до людей. Є милосердя до людей. Не добрими ділами заробляється Царство Небесне. Ні, ні, не добре, не фінансами, не ще якимись стражданнями. Тільки молитвою до Ісуса, тільки розмовою з Ісусом, тільки покаяння перед Ісусом. Таємно, в кімнаті, коли нас ніхто не бачить, не чує, закрили за собою двері і: Господи, хочу з тобою порозмовляти. Це називається молитва. Розмова з Богом називається молитва. Тому я акцентую і закликаю знов і знов, перевірте, чи ви записані в книзі життя. Не живіть земне життя без переконання, що моє ім'я є там записано в книзі життя. От, і це має бути 90% основою всіх наших пісень. Пісень в житті має бути багато. Як було приємно, що в Азовсталі воячка, дівчина співала, да? Там їх бомбардують вдень і вночі, як то кажуть військовою мовою, утюжать їх там. А вона все рівно має силу волі заспівати, як то приємно. То тим більше нам в Києві треба співати. Як вона там в катакомбах тих співала, в подвалах, і слава Богу, вона зараз вернулася і народила лялечку, да? Бачили по новинах. Ось, то нам тим більше. Але основа наших пісень має бути моє ім'я там записано. Тому я співаю. Тому я співаю. Тому, ну, і інша радість земна. І інша радість земна. Тому вас благословляємо, ми вас любимо, як можемо, служимо для вас, як можемо, вишукуємо якісь подаруночки, щоб порадувати теж вас. Ось це нам Бог в серце поклав, і ми хочемо це робити. Але Дорожче, ніж наших подаруночок, дорожче оце, що я кажу, щоб забезпечити собі Царство Небесне. Тільки Ісус це дає, тільки Ісус Христос, повірте. Це так говорить Євангеліє. Хто не прочитав ще хоч раз Євангеліє, будь ласка, прочитайте. Прочитайте, треба знати духовні знання, авторитетні, чисті, правильні, тільки в Євангелії. Тільки в Євангелії. Це джерело авторитетних духовних знань. Читайте, якщо у вас нема, ми вам дамо. Ми вам подаруємо Євангелію. Будь ласка, ви скажіть нам про це. Ось. Хай Бог благословить вас крепко-крепко. Ще пам'ятаєте, в 16 розділі Матвія Ісус сказав, якщо людина здобуде весь світ, а душі своїй зашкодить, яка користь? Отак Ісус сказав. А зашкодити своїй душі – це не подбати, щоб Ісус записав ім'я в книзі життя на небесах. Оце я конкретно зашкодив своїй душі. Тому що як мого імені там нема, є тільки дві участі в загробному житті – небо і пекло. Небо і пекло. Тому найкраще, як благословити себе, найкраще, як ощасливити себе, це Ісуса попросити, запиши моє ім'я в книгу життя. Помолитись Ісусу, це найкраще себе благословити. А тоді все решта. А тоді все решта, душевне, матеріальне, а тоді все решта в житті. Хай Бог поможе, хай Бог устроїть, хай Бог благословить. Раді зустрітися були з вами, дуже раді. І я спішу так, як ви бачите, да? Бо ми мерзнемо трошечки, да? Осінь трошки холодна, мерзнемо. Ось. І я хочу закликати, щоб ми разом помолилися.